Найсильніша універсальна коляска 2025 року Anex Flo. Маємо в наявності в усіх кольорах. Окрім того, що вона нереально виглядає, вона має класний функціонал. Люлька має подовжений капюшон та подвійну вентиляцію. Спальне місце комфортне із бамбуковим текстилем та антибактеріальним дихаючим матрациком. Саму люльку можна легко скласти для транспортування і зберігання. В комплекті є адаптери, що дозволяють відрегулювати висоту люльки чи прогулянкового блоку під ваш зріст. Сам прогулянковий блок реверсний і регулюється під потреби малюка від сидячого до лежачого положення. Є секція подовження на капюшоні та вентиляція. Надійні ремені безпеки мають м'які накладки не лише на плечиках, а й на поясі. Коляска має виражену амортизацію, а великі за діаметром колеса подарують плавний та м'який хід. Раму можна скласти разом із прогулянковим блоком, незалежно в яку сторону він стоїть. Замовити дану красуню можна на нашому сайті BabyUp.ua за 33 990 гривень.